Нашим захисникам передали черговий автомобіль. Позашляховик вже від сьогодні допомагатиме військовим на передовій. Авто від працівників освіти та культури нашого міста передають вже не вперше. Також і небайдужі кам'янчани доєднуються до таких благодійних ініціатив. Як відбувалась передача авто, дивіться у сюжеті.
Незважаючи на сильну зливу, передача 17-го автомобілю для наших захисників відбулась за планом. Спільно з першим заступником міського голови Олександром Чернишовим представники освіти та культури міста передали надважливий позашляховик на харківський напрямок. Олександр Чернишов зазначив, майже кожен тиждень від Кам'янського передаються автомобілі на передову для виконання бойових завдань і не тільки. Така добра традиція буде надалі продовжуватись.
В зборі коштів на цей автомобіль прийняли, як завжди, участь заклади освіти, заклади культури, працівники департаменту освіти. І на сьогодні до нас долучився ще підприємець Володимир Письменний. Хочу сказати, що освітяни тримають волонтерський фронт з першого дня війни. І до самої перемоги однозначно ми обіцяємо, що це буде тривати. Хочеться, щоб був мир, мир в душі кожного, мир в Україні.
Військові зазначають, що автівок на передовій не вистачає, та техніка дуже швидко виходить з ладу, тому регулярні надходження автомобілів вкрай важливі. Також зі знімальною командою військові поділились, що стоятимуть до останнього попри все, бо Україна єдина та непереможна.
Ну, сьогодні отримуємо автомобіль від адміністрації Кам'янського. Автомобіль дуже нам потрібен, тому що зараз дуже проблематичне це все питання. Автомобілів треба дуже багато. Ну, дякуємо. Вона ж поїде сьогодні вже в Харків. Так що сьогодні наш батальйон вирушає.
Небайдужі діти також доєднались до доброї справи та збирали кошти для наших захисників. Влаштували у селищі Романково так званий блокпост і, зупиняючи авто, пропонували зробити донат. Зібрані кошти у розмірі 4 тисячі гривень передали для купівлі автомобілю. Семикласник Андрій розповідає, що навіть не очікував, що їх кошти допоможуть придбати позашляховик.
Я думаю, ну допоможу я ЗСУ. Почали ми збирати, так тисячу назбирали, дали. Як узнав, що машина, ми обрадувалися, що ми взагалі допомагаємо ЗСУ. Ми думали, що ми їжу покупаємо, а ми аж на машину збираємо. Добру справу робимо.
Освітяни розповідають, як завжди на передову авто не відпустили порожнім. До світлого свята Великодня підготували багато святкових кошиків, які вирушили до захисників та захисниць у різні напрямки України. Смаколики зроблені з любов'ю та найкращими побажаннями.
Більше року триває війна. Більше року мужній народ України захищає свою землю. І більше року в нашому місті працює хаб освітян Кам'янського. Цей осередок об'єднує дітей, вчителів, батьків заради однієї мети – допомоги нашим захисникам.
Наш заклад постійно долучається до волонтерських справ і впевнено сьогодні тримаємо цей волонтерський хаб разом з освітянами нашого міста.
На майбутнє плануємо і надалі підтримувати, допомагати, збирати. І хочу сказати, що освітяни Кам'янського наскільки об'єднали всіх навколо себе, що це не тільки учні, не тільки вчителі, але батьки, родичі і всі, всі, хто долучається сьогодні до нас.
Культурний фронт міста також працює наповну, проводячи різноманітні благодійні заходи, під час яких також збирають донати на такі важливі події, як от сьогодні придбання автівки.
Колектив Кам'янського музичного коледжу завжди з задоволенням приєднується до акцій, які на підтримку наших воїнів ЗСУ. І зараз ми зібрали кошти на придбання автомобіля. До цієї акції підключилися і всі працівники, та також ми провели благодійний концерт класу преподавателя Корчевни Катерини Володимирівни і нашої інструментальної групи Inside Music.
Освітяни зазначають, маємо не просто чекати, коли закінчиться війна, а робити все, щоб її ненажерлива сутність не проковтнула нас. Маємо добром залатати дірки, забинтувати рани, завдані злом. Війна – це хаос і розруха, а мир – це порядок навкруги та в думках. Нехай перемогу зустріне чиста українська душа, що живиться силою роду, любов'ю до життя, прагненням допомогти один одному.
Хлопці надихають нас щоденно своєю силою волі, мужністю, своїм героїзмом і своєю вірою в перемогу. Я з перших вуст знаю, як це важливо їм відчувати нашу щоденну підтримку. І хочеться звернутися до кожного містянина. Будьмо разом і разом наближаємо нашу перемогу.